Молитовний сніданок у переддень Дня Незалежності об'єднав представників влади та духовенства різних конфесій. Незвичний захід світового формату організували у дворі обласної державної адміністрації з ініціативи новоствореної Духовної ради краю.
Конфесії християнські міста Хмельницького вирішили об'єднатися в Духовну раду саме для того, щоб всі наші загальнохристиянські потреби в обговоренні разом в спільноті, щоб проходили.
Молитовні сніданки давно практикують у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. В Україні вони вже відбувалися у столиці. А от обласний захід такого формату перший. Головна його мета – у неформальній обстановці обговорити найбільш болючі питання сьогодення, знайти шляхи для об'єднання суспільства.
Сьогодні ми будемо піднімати питання і молитись за Україну, за народ, перш за все. Слово Боже каже, щоб ми перш за все чинили молитви і благання за всіх людей. Будемо піднімати питання про війну на Сході і молитись за мир на нашій землі, і за військовослужбовців, за захист для їхніх родин також за мир і зцілення.
За словами представників Духовної ради, подібні молитовні сніданки практикуватимуть і надалі.